Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 15 серпня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка мечів. Будьте обачніші та обережніші. Можуть виникнути конфлікти, непорозуміння як в особистому житті, так і на роботі. Обмани і активні дії від ваших ворогів, які можуть своїми діями вам нашкодити. Будьте більш обачніші, щоб не стати жертвою шахраїв, щоб на роботі ніхто не втягнув якусь неприємну історію та ваші ж досягнення не видав за свої. Карта говорить, щоб ви були обачні в будь-якій ситуації, щоб уникнути багатьох небезпек на майбутнє. Тельці. Для тельців випадає старший аркан помірність. Карта говорить, що у всьому має бути спокій, гармонія та золота середина. Не конфліктуємо, не витрачаємо зайвого, тримаємо себе в руках у будь-якій ситуації. Не лінимось, но й не перевтомлюємося. У всьому має бути спокій та гармонія та позитивні емоції. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан закохані. Можна так сказати, що день буде досить такий складнуватий, але ввечері ви все-таки будете досить так приємно втомлені, будете радіти за те, що ви проробили велику кількість роботи. Також на вас може очікуватися якийсь важливий вибір, і у роботі якийсь важливий вибір, можливо, якимось напрямком роботи, чи, можливо, над якимось проєктом. От якийсь важливий вибір доведеться робити. Можливо, будете змінювати місце роботи, можуть бути і такі ситуації. Але перед вибором потрібно ретельно все обдумати і зважити всі за і проти. Також на вас очікує така доброзичлива атмосфера у колективі, в команді за інтересами. Тому вперед у вас все обов'язково вдасться. Раки. Для раків випадає вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про зміни в вашому житті. І якщо ви поставите перед собою чітку ціль і будете йти вперед до неї, не озираючись назад, то вас обов'язково вдасться. Захотіли змінити роботу – вперед, захотіли змінити місце проживання – вперед. Робіть те, що вам до душі, те, що вам дарує гарні та позитивні емоції. І ніколи не здавайтеся і не вагайтеся в своїх діях. Також карта попереджає, щоб ви не витрачали зайвого. А колесо фортуни говорить, що на вашій стороні вдача, але вам потрібно наполегливо працювати. Ні в якому разі не розкисати та не здаватися. Леви. У леві випадає король пентаклів.
Досить такий гарний день, реалізація фінансових планів, досить так плідно попрацюєте, отримаєте певну нагороду за вашу працю та певну стабільність. Також зможете активно проявити себе і досягнути будь-яких цілей, які перед собою поставили, самостійно, без чиєїсь допомоги. Також карта говорить, що ви, знаєте, можете досить успішно переконувати інших і переконувати на свою користь. Така, знаєте, успішна позиція. Тому день успішний і принесе вам гарні новини та гарний результат праці. Діви. У дів випадає відлюдник. Вам варто сподіватись на себе, на свої сили. За вас ніхто краще вашу роботу не зробить. Ні від кого не очікуйте допомоги, а виконуйте будь-які хвилюючі питання самостійно. Також вам варто побути трошки на самоті та зібратися з думками і обдумати подальші свої дії. Трійка жезлів говорить, що ви вибрали вірний напрямок, хоч і вам доведеться виходити з зони свого комфорту, щось трошечки змінювати, але ви вибрали вірний шлях і завдяки своїй наполегливій праці вам все вдасться. Терези. В Терезів трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про гарний шлях, який ви вибрали. Хоч і доведеться все кардинально змінювати, але ви отримаєте гарний результат. Багато працюєте наполегливо, але ваша праця дасть гарний результат, якими ви будете задоволені. А колесо фортуни ще говорить, що вдача на вашій стороні. Перед вами відкриті всі двері, всі можливості. Тому багато працюйте, будьте наполегливі, і все вас обов'язково вдасться. Скорпіони. В Скорпіоні випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про досягнення цілей, про успіх, про фінансові успішні якісь операції, про стабільність, про впевненість в завтрашньому дню. На вас очікується досить гарний результат. Ви гарно попрацюєте, матимете також допомогу, яку давно очікували, і зможете допомогти іншим. Також ця карта говорить, що ні в якому разі не потрібно дозволяти собою маніпулювати. Ви чітко знаєте, як вам діяти і які цілі ви перед собою ставите, і як їх досягнути. Тому будьте впевнені, рішучі, і все вас обов'язково вдасться. А зірка говорить, що ні в якому разі не звертайте увагу на те, що говорять інші, а просто йдіть до своєї мети. Ух, стрільці. Стрільців випадає королева жезлів. Королева жезлів говорить нам про те, що виникатиме дуже багато справ, справ, які вам до душі, справи, які вам будуть подобатися. Але вам не варто лякатися і не залишати свої справи на півшляху. Вам потрібно бути рішучими та наполегливими. І не варто боятися взяти на себе відповідальність за якусь важливу справу. Будьте активні, будьте наполегливі та сміливі, будьте впевнені в собі, і будь-які ваші справи дадуть приємний результат.
Козироги. В Козирогі випадає паж кубків. Знаєте, гарні новини, досягнення цілей, творча якась робота, робота до душі, досить такі гарні, світлі та позитивні емоції. Тому день у вас вдалий і принесе багато позитивних емоцій. Під кінець дня втомитесь, але будете успішно радіти своїй праці. Водолії. У водолії випадає четвірка мечів. Втома від роботи, потрібно взяти відпочинок, вихідний, виспатись, не робити якісь там домашні справи, а просто лягти та відпочити. Також вам не завадили б якісь там енергопрактики, не завадили б якісь там медитації і тому подібне. Вам потрібно відпочити як душею, так і тілом. Набиравшись сил, енергії, ви зможете реалізовувати всі свої плани, всі свої цілі. Також карта попереджає, щоб були більш дбайливіші до свого здоров'я. І не звертайте увагу на інших, що вони говорять. Просто йдіть до своєї цілі, і ваші бажання обов'язково здійсняться. Рибки. Для рибок випадає справедливість. Справедливість нам говорить про те, що будьте рішучі, будьте чесні, будьте справедливі, нікого не обманюйте. Саме головне робити все по закону, ніде нічого не порушуючи. Якщо були якісь судові процеси, у вас все вдасться. Якщо якісь іспити і тому подібне, то ви матимете гарний результат. У вас все обов'язково вдасться, ви матимете гарний результат. Можуть виникати якісь спірні питання стосовно якихось паперів, можливо, якоїсь спадщини, але у вас обов'язково все вдасться, ви вирішите ці хвилюючі питання на свою користь. Все вдасться, тому вперед до нових починань, до нових цілей. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і саме головне миру. І дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!